восьмого серпня під головуванням заступника Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства Тараса Висоцького відбулася онлайн-нарада з питань розвитку гідротехнічної меліорації на території Одеської області. У нараді взяли участь голова Ізмаїльської Р Д А Родіон Абашев, його заступники Сергій Проданов та Ірина Холостенко, депутат Одеської облради Ігор Капітан, перший заступник голови Державного агентства України з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм Тарас Кот, голови громад та представники водогосподарських організацій півдня Одещини. Основним питанням до обговорення була критична екологічна ситуація на озері Китай, водоймі заплавно-лиманного типу в Ізмаїльській та Кілійській громадах Одеської області.
Стан озера Китаю сьогодні, я вважаю, знаходиться на, в критичному, і тому необхідно приймати дуже швидкі якісь міри, щоб вирішити це питання. На озері, навколо озера знаходиться вісім населених пунктів, і їх життя безпосередньо залежить від його стану.
Представники Ізмаїльської Р Д А підключилися до наради безпосередньо на березі озера Китай, щоб продемонструвати учасникам реальний стан водойми та масштаби екологічної кризи. Озеро Китай розташовано неподалік від восьми населених пунктів, серед яких Комишівка, Василівка, Муравлівка, Червоний Яр, Старі Трояни, Фурманівка, Новоселівка та Приозерне. Для даних населених пунктів життєво важливим є встановлений рівень та стан води в озері Китай. Водойма має вирішальне значення для живлення сільгоспугідь та ведення господарської діяльності місцевих жителів, адже від рівня води у озері залежить рівень підземних вод для використання колодязів та артезіанських свердловин населенням. Інших водних джерел в даній місцевості немає.
Чотири села нашої громади розташовані на березі озера Китай. Це соціальна проблема. Перше, що сьогодні рівень впав нижче критичного. Друге, що в нас села, які знаходяться на березі цього озера, вони не мають водогону. В більшості домівок це приватні особисті скважини або колодязі соленої води. І так як озеро Китай знаходиться по рівню нижче, вся вода, яка сьогодні на озері Китай була, вона сьогодні воно критично впала, вся вода сел починає підпочвенні води стягувати саме туди до озера Китай, і також вони випаровуються.
Станом на сьогодні озеро знаходиться на межі висихання. Маловодність приводить до замулення дна, тим самим збільшується вміст забруднюючих речовин, підвищується рівень мінералізації води, спостерігається надмірний ріст небажаної водної рослинності, мікроорганізмів, відбувається зниження нересту риби, що впливає на вимирання та зникнення цінних видів живих водних біоресурсів. Раніше біля озера Китай інтенсивно вирощували ярі, озимі, огородні та бахчові культури. Площа зрошувальних земель становила більше дванадцяти тисяч гектарів. Наразі маловідність озера також практично унеможливлює здійснення рибогосподарської діяльності.
Площа зрошення може бути дванадцять тисяч гектар.
Тобто це розрахункова площа, і я думаю, що ми через деякий час все ж таки зможемо забезпечити не тільки соціальні потреби населення, але й зрошення.
Дати розвиток фермерства.
Да, ну і не забуваємо, що риба також це режим С Т Р К, це, це промисл, вже така рибна промисловість може також розвиватися біля цього озера.
Потрібно врятувати озеро. Звісно, що і соціальне питання по населенню закриється. Друге, там можна займатися розвитком, і також це питання підіймалося. Я вдячний Ізмаїльській військовій адміністрації за те, що оперативно реагує на проблематику громад. Якщо ми вдасться зробити нормальний водообмін, це, звісно, що не питання одного дня і не питання одного року, цим питанням потрібно займатися, але якщо буде водообмін, в нашій громаді в кожному селі є насосні станції, які можуть працювати на зрошення. Я впевнений, що в других селах сусідніх громад також це є, тому це все в перспективі.
Результати лабораторних досліджень свідчать про засолення, підвищену мінералізацію, органічне забруднення та загрозу водним екосистемам.
Вирішили, визначили, як вийти з цієї ситуації. Зараз ми готуємо всі висновки і направляємо на профільне міністерство. Далі буде розглядатися на рівні виділення коштів з державного бюджету.
У підсумку було обговорено поповнення водойми, розчищення замулених каналів, налагодження роботи шлюзів та насосних станцій, а також доручено підготувати увесь необхідний пакет документів до профільних міністерств для отримання коштів із резервного фонду на підтримку меліоративної інфраструктури. Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.